Глава 10 Родина Швець. Швець Ольга, поетеса, художниця, перекладач. Читає вірш Тараса Шевченка Садок вишневий коло хати англійською мовою у власному перекладі. The cherry garden round the house. The beetles are buzzing in the trees. The men are pulling heavy ploughs. The girls are singing songs and mothers are getting ready supper meals. The family is dining friendly. The evening star is rising up and daughters serving dinner fairly and mother's going to instruct, but nightingale is interfering. The mother softly put to bed her little kids beside the hut. And fell asleep nearby as well. All has become so quiet, but the girls and but the nightingale. Швець Світозар, учень загальноосвітньої школи номер 16 Вихованець літературної студії Контур при Херсонській обласній бібліотеці для дітей імені Дніпрової чайки. Тарас Шевченко, наш поет, що нам приніс вірші в букет. Чудових, гарних, золотих, з доріг свого життя крутих. Чимало лиха він знав, Все вірші, та й малював з портретів дивиться на нас. Шевченко, наш поет Тарас. Діпла стоспіті, ові сінокі вас, пам'ята дентра та чисійки возум. І зівґадус металетря тус прохорон, Та курічє трагудун, кі іманада з г'я тобі пну картурун. Діпла стоспіті. и экугения, теснув то, Астери провали, и горы гьят на отране, и Митера проспафи на символипси, матайдони дони ден афини, дипла и мана, и вали гьокну, та микра пабетис, ки апокимифика, плетуски и ибе, та мунта монтакорития, кей тайдони ден сюпусан.